Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про мобілізацію чоловіків від п'ятдесяти років, взагалі на що вам можна розраховувати, чи діє директива, куди вас можуть мобілізувати. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мої соціальні мережі, Telegram, YouTube та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. І так, мобілізація чоловіків віком від п'ятдесяти років. Як ви знаєте, як ви чули, так багато ЗМІ кажуть про те, що є директива, яка якраз забороняє мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти років. Спочатку казали про те, що одна директива забороняє, потім казали про те, що є вже директива, яка не забороняє мобілізацію, а та, яка обмежує мобілізацію. Тобто чоловіки віком від п'ятдесяти років можуть бути мобілізовані лише якщо за висновком В Л К, так, до певних частин. Тобто вони будуть, так би мовити, придатні до служби у військових частинах забезпечення. І після цього у суспільства склалося враження, що якщо п'ятдесят років, то тоді все окей, буду їздити, діє директива, мене не мобілізують. Однак я завжди вам повторюю так, про те, що єдиною вашою безпекою від мобілізації є лише те, що ви маєте відстрочку, і не просто маєте відстрочку, вона у вас є оформленою належним чином. Тобто ви отримали або довідку так, від Т Ц К про те, що оформлена вам відстрочка, і це внеслося в Резерв Плюс, або якщо ви оформили собі відстрочку від Резерв Плюс, і це відображається так у відповідній графі військово-облікового документу. Це лише є така єдина підстава. Також я зазначаю про те, що в нас є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і військовозобов'язані підлягають віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти років. Якщо вам наразі п'ятдесят, моя вам порада не розраховувати на цю директиву, тому що сьогодні у вас є директива, завтра вас немає. І тим паче цього документу, на жаль, ніхто так і не побачив, тому що він під певним грифом секретно, так? Ми не маємо до нього доступ, тому не можемо з ним ознайомитися та надати певну юридичну оцінку. Юридичну оцінку ми можемо надати лише закону України, так, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постанові п'ятсот шістдесят. Що робити? Да? От, наприклад, директива діє чи не діє, ми з вами вже зрозуміли. Вона якби є, її якби немає. Ну, на жаль, це правда, так? Що би вам не хотілося би почути. Ви перебуваєте на обліку військовозобов'язаних. Що надалі? Вам приходить повістка, ви зобов'язані по ній з'явитися. Так, є підстави для того, щоб не з'являтися за повісткою, вони чітко визначені в закон, в законі України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це, наприклад, хвороба, стихійне лихо або інша о, поважна причина, так, яка унеможливила явку до Т Ц К. Ну, наприклад, дійсно захворіли, про це треба повідомити. Прийшла вам повістка, і нема поважних причин, у вас є обов'язок з'явитися. Повістка у вас, скоріш за все, буде на проходження В Л К або на уточнення даних. Стосовно В Л К, то нагадую, до В Л К потрібно готуватися. Якщо у вас щось болить, щось там десь плече, якесь ниє, так, і у вас нема жодного медичного підтвердження, то тоді одразу кажу, ні на що не потрібно розраховувати. Однак, якщо у вас буде висновок про те, що ви придатний до служби в певних частинах, то в цьому разі вас можуть, наприклад, направити в частину військового забезпечення. Однак потрібно підтверджувати медичними документами, які будуть певним чином відскановані, що будуть так відображатися в електронній системі охорони здоров'я. Не просто болить, а підтвердження медичного висновку. Стосовно того, якщо ви, наприклад, ну ось, отримали мобілізаційну повістку після того, як ви пройшли В Л К, так, і кажете про те, що є директива. Ну, давайте по-чесному, так, скоріш за все, Т Ц К вам скаже про те, що ми не знаємо ні про яку директиву, директива якась була, вже директиви якоїсь немає. Ось по закону ти підлягаєш мобілізації. І, на жаль, так воно дійсно буде праве. Що буде, якщо ви, наприклад, відмовитесь від мобілізаційної цієї повістки, або, наприклад, не з'явитесь, то в цьому разі, звісно, вже буде кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. Ви не з'явилися, ви відмовилися після проходження В Л К. Чи можливо буде потім так розраховувати на цю директиву? А, одразу кажу, скоріш за все, ні. Так, можливо, можна буде перспективу витребувати, так, отримати доступ до цієї директиви, якщо вона дійсно є, і якщо дійсно там написано те, що ми з вами думаємо, що ви не підлягаєте мобілізації, до мобілізації, наприклад, у певних частинах, то тоді так, можливо, можна. Однак це буде важка, так і кропітлива справа, в якої буде пов'язано, так, це боротьба з державою, з державними органами, і ви ж розумієте, наскільки це важко. Яким чином керуватися цією новою директивою, про яку заявив так один із начальників Т Ц К, що вона така є, то можна розраховувати на мобілізацію в певні частини, так? Тобто переговорити, так би мовити, аргументувати свою позицію, що ну, якщо ви мене мобілізуєте, то ви ж розумієте мій вік, ви розумієте мій стан здоров'я, то тоді в частину забезпечення, що передбачено, наприклад, відповідною директивою. Ось так це буде більш-менш аргументовано, щоб не попа-, щоб не було у вас ні кримінальної, ані адміністративної відповідальності. На що вам дійсно розраховувати? То розраховувати на мобілізацію так в певні військові частини, оскільки за станом здоров'я, скоріш за все, вас буде визнано придатним до служби в певних військових частинах. Однак, знову ж таки, потрібно до цього приготуватися. На директиву не можна розраховувати, можна, її, можна нею буде користуватися, однак, знову ж таки, надіятися лише на себе, так? На те, що яким чином ви будете підготовленими. Стосовно існування директиви, ми, на жаль, з вами достовірно про це не знаємо.
А, яким чином на неї посилатися, також, на жаль, нам про це не повідомили, тексту ми з вами не бачимо. Тому єдина безпека – це підготуватися до В Л К, а також оформити собі відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, якщо ви досі не скористалися цією, якщо ви досі не скористалися цим правом. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звертатися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую за увагу, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно.